І ще декілька слів про вибухи на військових складах у Болгарії. Після викриття російського сліду у Чеській Республіці один із колишніх міністрів оборони Болгарії закликав відновити розслідування щодо підривів, а їх у цій країні теж чимало. Прокуратура і справді помітила подібність між щонайменше чотирма інцидентами. В усіх випадках не виявили жодних технічних помилок, а знищена зброя призначалася на експорт до України або Грузії. І головне, в ті дати, коли траплялися надзвичайні ситуації, була зафіксована підозріла активність росіян, яких ідентифікували як агентів ГРУ. Ну а як щодо України? Адже вибухи на військових складах у нас немов вписані за одним сценарієм із Чехією чи Болгарією, але з невеликими варіаціями. Та чи вдасться це довести? Таке невідворотному покаранню прокоментував Олексій Сухачов, директор Державного бюро розслідувань. Пане Олексію, я вас вітаю.
Добрий день.
Отже, Державне бюро розслідувань вже озвучило припущення, що якраз ці ж високопосадовці Російської Федерації могли бути причетні і до інших терактів та вибухів на території України. Скажіть, як вдасться це довести і взагалі чи вдасться це довести?
Одразу хочу сказати, що в межах вказаного кримінального провадження, про яке ви зараз е, говорите, ми оцінюємо як високу імовірність того, що саме ці особи, ці громадяни Російської Федерації або колишні громадяни України були дотичні до скоєння диверсій і на території інших військових складів на території України. Ми розцінюємо це як один із початкових етапів підготовчих перед розпочатком повномасштабного вторгнення на територію України з метою ослаблення обороноздатності нашої країни, наших Збройних сил.
До яких ще злочинів чи терактів, чи диверсій могли б бути причетні ці ж групи?
Сьогодні ми вивчаємо понад сто військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації та наших колишніх громадян України, які перейшли на бік незаконних збройних формувань, так званих Д Н Р, Л Н Р. Ми вже отримали всі персональні дані, ми отримали документи, інформацію про документи прикриття, які вони використовували на території нашої держави під час проведення підготовки, під час проведення візитів на територію України під, під виглядом інспекторів, під виглядом потенційних покупців надлишкового майна, яке перебувало на складах Міністерства оборони України. Зараз ми спільно з нашими колегами зі Служби безпеки України, з процесуальними керівниками, з Офісу Генерального прокурора дійшли до того, що нами оголошено підозри понад двадцяти п'яти особам, і очікуємо на те, що ми на завершальному етапі притягнемо до стадії кримінальної відповідальності ще понад шістдесят п'ять осіб.
Я уточню, це йдеться про якихось колишніх посадовців, чи це абсолютно різні люди?
Це виконавці, безпосередні виконавці, які перебували на території нашої держави.
Скажіть, чому серед підозрюваних зараз не фігурують такі громадяни Російської Федерації, як Путін і його, будемо відверто казати, посіпаки, Шойгу, Герасимов і так далі?
Зазначені вами високопосадовці Росії вчинили багато злочинів на території нашої держави, нанесли і принесли багато горя нашим громадянам, нашій країні. Але е, кримінальне провадження стосовно вибухів на військових складах у Сватово, е, вважаю, це дуже вузьке провадження, і їх протиправну діяльність, злочинну діяльність треба розглядати більш ширше. Ми у тому числі приділяємо цьому увагу і розуміємо, що без погоджень, без вказівок вказаних осіб це не відбувалось, але в межах кримінальних проваджень ми керуємось тільки тими доказами, які ми здобуваємо в ході слідчої діяльності. Тому, якщо ми отримуємо в інших кримінальних провадженнях таку інформацію, одразу комунікуємо або з нашими колегами зі Служби безпеки України, або з Офісом Генерального прокурора для того, щоб вказана інформація була вже використана в матеріал, матеріалах справи, яка буде розглядатись в Міжнародному кримінальному суді у Гаазі.
Давайте тоді повернемось до підозрюваних, які якраз якими займається Державне бюро розслідувань. Скажіть, на вашу думку, чи допоможе викриття цих посадовців, виконавців, зокрема, зменшити їхню присутність на території України і їх активність?
Дуже широке запитання. Чому так кажу? Тому що треба розділити діяльність диверсійно-розвідувальних груп, діяльність агентурних мереж та агентури на території України російських спецслужб. З цього приводу ми вибудовували свою роботу саме з підрозділами Служби безпеки України, тому що їх направленість в своїй роботі саме викриття зрадників, викриття агентів російських спецслужб на території України. Але, на моє глибоке переконання, з урахуванням того, що декілька років вже не відбувалось диверсій у вигляді вибухів на військових складах, така діяльність диверсійно-розвідувальних груп значно нижча.
Скажіть, чи плануєте ви Ділитися інформацією, яка є в Державному бюро розслідувань, з іноземними колегами? Чому я запитую? Тому що згадуємо Чехію і Болгарію, і відповідно ці ж агенти російських спецслужб можуть і зараз готувати під, під іншими, за іншими паспортами, під іншими там особами, які вони вигадують, нові диверсії, теракти на території інших держав.
Знаєте, на початку організації роботи у вказаному кримінальному провадженні ми приділили увагу і провели аналіз таких саме вибухів, які е, відбулись на території окремих країн Європейського Союзу. Ви згадали Болгарію та Чехію. Ми провели низку зустрічей з нашими партнерами з метою комунікації та обміну інформації, е, вже здобутою як Державним бюро розслідувань, так і нашими партнерами. Однозначно ми будемо інформувати наших колег і вже проінформували чеську сторону, і е, вони, е, за моєю інформацією, вже теж готують е, окремі рішення по окремим громадянам як Чехії, так і громадянам Російської Федерації, які або перебували, або перебувають на даний час е, на території їх країни. Але ми розглядаємо і вивчаємо, і розуміємо, що вказані особи перебували на території країн Європейського Союзу, в них були зв'язки, в них були помічники, тому однозначно будемо обмінюватися інформацією з нашими партнерами.
Пане Олексію, як завжди, я вам вдячний за це інтерв'ю.
Я вам теж вдячний, пан Сергій.